Чому сумуєш ти, душа моя, чому зітхаєш? На Господа надію поклади. Він проведе тебе в оселі раю, де сліз немає, горя і біди. В цей час останній важко в світі жити, куди не глянь, панує всюди гріх. Так хочеться до Господа схилитись, припасти до Його пробитих ніг. Лиш там є спокій, втіха, мир і радість. Спіши, душа, в молитві до Христа, хоч ставить ворог пастки та принади, ти все пройдеш, будь вірна і свята. Коли підеш через випробування, рука Господня над тобою є. Він милує тебе і вмить останню з небес для тебе поміч подає. Тут, на землі, ніхто не зрозуміє і не спитає, що тебе болить, лише Господь любов'ю дух зігріє і силою своєю підкріпить. Сердечні рани ніжно перев'яже, зціляючий пролє на них бальзам, і слово втіхи, слово правди скаже, бо на хресті страждав за тебе сам. Сам переніс ще більші болі й муки, на жертівник поклав своє життя. Там на хресті були прибиті руки, тобі, щоб дати вічне майбуття. Коли спіткнешся, руки ті піднімуть і проведуть в небесний отчий дім, де сам Христос візьме тебе в обійми, там будеш вічно пробувати з Ним. До Тебе, Господи, через усі страждання, всім серцем лину, всім своїм єством, відкинувши сумніви й нарікання, іду в той край, де радість і любов. Там зможу все Ісусу розказати про те, як гірко плакала душа, як сумувала через горе й втрати, та Бог її ніколи не лишав. Він душу вів до джерела живого, давав напитись чистої води, знов оживали паростки любові, і було легко по стежині йти. Чому сумуєш ти, душа моя, чому зітхаєш? На Господа надію покладай, все ближче світло і зустріч наступає, Господь введе тебе в небесний край. Амінь.